Математика. Я вітаю вас на уроці математики. Тема «Розв'язуємо задачі на процеси». В підручнику це сторінка 71. Отже, ми сьогодні з вами продовжуємо досліджувати задачі на рух і на спільну роботу. З'ясуємо спільне і відмінне в їх структурах та у способах розв'язування. Число записане. Сьогодні у нас 31 березня. Запишіть каліграфічно число відповідь. 3500 поділити на 70. Як поділити 3500 на 70? Скільки ми отримаємо?
Можна прикрити нулі.
Так, можна прибрати по одному нулю, так? Ми можемо скоротити.
Буде 5.
Ділимо 35 на 7,
Буде 5.
буде 5, тобто ми оці нулі можемо скоротити.
Ну, ясно.
Ділимо 35 на 7, буде 5, і ще один нулик отримаємо 50.
50.
Отже, каліграфічна хвилинка,
50.
число 50. Записуємо 50.
Я все.
Так, є. Далі, на сторінці 71 у нас з вами є в першому завданні дві задачі. Вони обидві розв'язані, ми їх не записуємо. Почули?
Так.
Так.
Ми їх розбираємо, але не пишемо. Отже, перша задача. Із двох міст, відстань між якими становить 112 кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному два вершники і зустрілися через 4 години. Швидкість руху одного з вершників 16 км за годину. Знайди швидкість руху іншого вершника. Що нам відомо в задачі? Що нам в задачі відомо? Швидкість руху першого вершника. Яка швидкість у нього? Яка? Ну, слідкуйте за мишкою, мишка вам показує. Яка?
16.
16. Швидкість руху 16. Час, скільки він був в дорозі?
4.
4 години. Ви можете дізнатися шлях, який подолав перший вершник. Швидкість 16, час 4 години. Як знайти шлях?
Що треба зробити?
Нам надо 4 поділити на 16.
А це можливо 4 поділити на 16?
Ні.
Можна відійти?
Можна. Що треба зробити, щоб знайти шлях? Треба
Відняти?
швидкість помножити на час. Де ваші трикутники? Вони біля вас є?
Так.
Ні. Що на ньому написано? Щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Отже, ми множимо 16, множимо на 4. Отримаємо скільки? Читайте на екрані, скільки. Вони розв'язані ці дії, їх записувати не треба. 16 помножити на 4, отримаємо скільки?
54.
64. Отже, перший вершник подолав шлях 64 кілометри. Що вам відомо про загальний шлях? Яку відстань подолали обидва вершники? Скільки? Скільки подолали обидва вершники? Що мишка показує? Мишка бігає у вас по екрану?
112 кілометрів.
112 кілометрів. Отже, обидва проїхали 112 кілометрів. Перший 64. Як знайти, скільки другому залишилось? Що треба зробити?
Нам надо відняти.
12 відняти 60.
Треба відняти. 112 відняти 64. Отримаємо 48. Шлях другого вершника. Отже, другий подолав 48 кілометрів за 4 години. Як знайти швидкість тепер цього вершника? Треба 48
Нам надо 48.
На 4.
поділити на 4. Буде 12 кілометрів за годину. Отже, відповіли ми на питання задачі? Знайшли швидкість руху іншого вершника?
Так.
Так, перший вершник у нас 16 кілометрів, у другого вершника ми знайшли 12 кілометрів за годину.
Так.
Це перший спосіб розв'язування задачі. Ця сама задача, але другий спосіб розв'язування. 112 поділили на 4. Загальну відстань ділять на 4 години, щоб дізнатися швидкість зближення. Швидкість зближення 28 кілометрів виходить. Із цих 28 кілометрів частинка – це перший вершник. А що залишиться, то буде другий. 28 треба
Відняти 16.
відняти 16. 28 відняти 16. І буде 12 кілометрів за годину. Тобто в другий спосіб на скільки дій буде?
На дві. Так? В першому способі, зараз ми повернемось до першого способу. В першому способі ми не пишемо не перший, не другий, ми не пишемо задачі.
На першому слайді
Вони розв'язані у першому способі три дії, у другому способі скільки?
дорогу два.
Дві. Так? Який спосіб для вас є простішим, зрозумілішим?
А мені другий.
Тобі другий, да? Менше дій, легше розв'язується. Отже, друга задача. Чим відрізняється ця задача від попередньої? Два оператори комп'ютерного набору разом набрали 112 сторінок тексту за 4 робочі зміни. Один з операторів кожну зміну набирає 16 сторінок. Скільки сторінок кожну зміну набирає інший оператор? Що ви можете сказати про цю задачу в порівнянні з попередньою? Задачі різні?
Так.
Так. Перша задача була на швидкість, на шлях, на рух. Так? Друга задача на спільну працю.
Так.
Так? Тут вони працюють на продуктивність праці. Але що в них однакове в цих задачах? Що в них однакове? Числові дані. У нас в першій задачі було 16 км за годину, а в цій задачі 16 сторінок він робить.
Так.
Так? Час роботи 4 години. І в попередній задачі час роботи був 4.
І 4 У нас був 16 є.
Тобто розв'язки будуть якими, Ілюша, ну ще раз.
У нас есть 16 сторінок і 4 робочих. Нам надо 16 помножити на 4.
Так, 16 множимо на 4. Тобто розв'язки будуть такі самі, як і в попередній задачі. Перший розв'язок, перший спосіб буде на три дії. Ми з першої дії шукаємо, скільки набирає перший оператор, 16 множимо на 4. Далі дією віднімання дізнаємося різницю загальної кількості, від загальної кількості і першого оператора. І в третій дії дією ділення дізнаємося, скільки сторінок набирає другий оператор за одну годину. Якщо другий спосіб був зрозуміліший, то як цю задачу розв'язати другим способом? Лєра, підкажи, що треба зробити? На зразок попередньої задачі, що треба зробити? Треба.
Підвисає інтернет, хоч пішов.
Нам треба 112 поділити на 4. І буде дорівнює 28 сантиметрів.
Поділити на 4, так? І друга дія. 28 відняти 16, так? Ми отримаємо
16.
16 буде 12 сантиметрів.
12.
12.
12. Тобто цю задачу можна розв'язати також двома способами. Отже, чим вони задачі схожі ці на процеси? Вони хоч мають різну умову, але при однакових даних вони будуть розв'язуватись як? Однаково.
Одинаково.
Будуть розв'язуватись однаково. А тепер ми з вами пишемо. На дошці є приклад. Можна розв'язувати їх на дошці, їх три штуки, у вас троє, розбирайте собі по одному. Я буду допомагати. Можна писати на дошці.
Можна мені перший?
Якщо ви пишете на дошці, зошит не пишете. Ілюша взяв перший.
Мій перший. Мій перший.
Так, Настя, давай, Настя другий. У Валерії буде третій, так? Ну, тут уже нема куди діватися, все. Кому допомагати?
Да. Мені.
Тобі, Настя, є. Давайте, будемо всім допомагати. Отже, Настя, ділимо на двоцифрове число. Беремо дві цифри. 10 на 53 точно не ділиться. Тому беремо три цифри. 105 ділимо на 53. Скільки раз 53 можна розмістити в 105? По одному, по два, як ти думаєш?
Одному.
По одному. Пишеш сюди 1 і під 105 підписуєш 53. Так, Валерія, тебе те саме, на двоцифрове число ділиш, на 28. Береш дві цифри. 69 ділиш на 28. 69 більше за 28, відповідно, тебе перше неповне ділене 69. Скільки раз 28 можна розмістити в 69? 1, 2. Скільки раз?
2.
2. Пишеш 2 і множиш 28 і підписуєш під 69. Ілюш. Ілюша, ти з нами?
Так. Так.
В тебе та сама пісня. На двоцифрове число. Беремо дві цифри. 18 більше за 14. Скільки раз 14 вміститься у 18?
По два рази.
Два рази? Ану, спробуй. 18. В тебе є 18 гривень, а пиріжок коштує 14. Скільки ти пиріжків купиш?
По 4.
Ще лучше. Ілюш, 18 і 14. Скільки раз 14 вміститься у 18?
По 5.
Один раз, Ілюш, вміститься. Один єдиний раз. По одному. Отут одиничка і отут 14. Валерію вибило. Ну, поки ми її тоді залишимо. Так, Настя, ось тут одиничка, те правильно було. Отут одиничка. Чого вона в тебе тут живе тепер? Множимо 1 на 3. Настя, включай мікрофон, давай спілкуватися. 1 на 3.
9.
1 помножити на 3.
3.
3. Підписуємо 3. 1 помножити на 5.
5.
5. Підписуємо. Підписали. Віднімаємо. 5 відняти 3.
Не віднімай.
Віднімається 5 відняти 3.
2.
2. А тут 0 відняти 5 не віднімається. 10 відняти 5.
5.
5. Підписали. 5. 52. 52 менше за 53. Зносимо троєчку. Є, молодець. 50, у нас 523 ділимо на 53. Прикриваємо останню цифру 52 і ділимо на 5. Оскільки ж ми можемо тут попробувати? Леру вибило, Лер, продовжуй свій.
Так.
Бо воно вибило все, і те, що ти писала, воно також зникло все. Настя, попробуємо по 9. 9 і 5 – 45. Ну, тому що по 10 ми ну ніяк не зможемо вже взяти. М? Отут дев'ятка, Настя, 9. Пробуй писати 9. Ілюш, далі 43, молодець. 43 ділимо на 14. По скільки? Спробуй по 3. 3, 42. По 3 спробуй.
Так.
Так, 9 на 3 є. 9 на 3 буде. Множимо 9 на 3.
Настя, таблиця є поряд? Підглядайте. 9 на 3 скільки буде?
27 буде 9 на 3.
27. Ілюш, своє закінчи. Отут у тебе пробуй ти також по троєчки. Пиши отут троєчку і множ. Лєра, 2 на 8.
27.
У тебе 2 на 8. Скільки?
16.
16. Пишемо тут 6. І одиничку помітили.
Ксенія Семенівна, можете записати, бо у мене щось олівець.
Я зрозуміла, олівець не працює. 2 на 2.
42.
Скільки?
Оксана Семенівна, буде 42.
4.
4 і одиничка
5.
5. Да, Ілюш, 42, підписуй. Підписуй, віднімай. Віднімаємо, Валерія. 9 відняти 6.
3.
3. Є. 6 відняти 5.
1.
1.
Оксана Семенівна, я все.
І а ще знести 12. От двоєчка в тебе не отут.
А, так.
Двоєчка отут.
Так.
І це в тебе остача. 12 остача. І це остача. Отут дужка відкривається, пишеться остача. 13 і остача. Так, 13 тут зносимо п'ятерочку. У Валерії. 135 ділимо на 28. Валерія, по скільки можна спробувати? 135 ділимо на 28. Ну, десь по 5 багато буде. По 4 можна спробувати. По 5 100 і буде багато по 5. По 4 спробуй. Анастасія, знайшла, скільки буде 9 помножити на 3?
4.
27.
27.
27. Мы тебе уже подсказываем.
Ну, так підписуємо. 7 пишемо. 2 запам'ятали. Ні, 2 ми запам'ятали, 2 ми не пишемо. Ми пишемо 7, а 2 запам'ятали.
Що таке? Що це у тебе?
9 множимо на 5. 9 помножити на 5.
О.
Та покладіть ви на стіл таблиці, хоча. Ну, скільки 9 на 5?
40, 45, 40, 45,
Ілля підказує, 40 плюс 2, 40, ой, 45, 9 на 5, 45 <laughs> плюс 2, 47.
45.
Сімерка. Це сімерка тут. Віднімаємо. Віднімай, Настя. Лера, як справи? По скільки? Не буде, Настя, не буде тут 4. 3 відняти 7 не віднімається. Ми позичаємо десяток. 13 відняти 7, не 4. Лер, по скільки отут? По 4.
4,
4 на 8.
32.
32. Пишемо 2. Троєчку замітали.
І 3.
4 на 2.
42.
4 помножити на 2.
8,
8. 8 плюс 3.
11.
11. 8 плюс 3 – 11. Віднімаємо тепер. 5 відняти 2, 3 відняти 1. Ілюш, поможи Насті отут відняти. Ілюш, ти свій закінчив, помагай Насті.
Так.
13 відняти 7, 12, не 12, а позичили вже 11 відняти 7.
5 відняти 3, 5 відняти 2, 3 і
Угу. 3 відняти 1. 2. Так, 3 відняти 1. Буде 2. 23. Зносимо нолик.
0.
230 ділимо на 28. Не може бути. Не може бути. Ілюша, ні, 13 відняти 7. Нам до паличок вертатися, чи як? Звідки береться 4?
А, 6.
6. І тут уже не двоєчка, а одиничка. 11 відняти 7. По 23 ділимо на 2, по 9, мабуть. 10, 280. По 9. Пробуємо.
Сюди дев'ятка. Валерія, множимо. Так, 46 є, 46. Зносимо 8. 468 ділимо на 53. По 9 буде багато, беремо менше чуть-чуть. По 8 буде проблема зараз. Знову множимо 8 на 3 і далі. У вас є таблиці біля себе? Угу, Настя.
Ксенія Семенівна, можете повторити?
То 9 множимо на 8. Валерія, давай, 9 множимо на 8. Настя, правильно, 4 тут буде, да, 24. 4, ну.
72.
Так, 72. Пишемо 2. Сімерку запам'ятали, тут сімерка. 9 на 2.
18.
18 плюс 7. Багато.
25.
Так, 25. А у нас 23. Підходить нам дев'ятка? Ні, не підходить, да? Нам треба меншим числом беремо. Беремо менше число. По 8 пробуємо. 8 на 8.
64.
64. 8 на 8 – 64. 6 запам'ятали. 8 на 2
16.
16 плюс 6.
16.
Настя, в тебе правильно, тільки 8 на 5.
2.
Множ 8 на 5 і плюс двоєчка. 16 плюс 6 – 22.
2.
22. Віднімаємо. 10 відняти 4.
6.
6. І тут у нас вже немає віднімання. Зносимо нулик. 60 ділимо на 28.
По скільки? Ну, ми вже ділили усю 69 і отримали 56. По скільки ми можемо взяти? По так само, як і перше, да? Перший не повний, опять зникла, знову інтернет пропав.
Валерія отключилась.
Знову зникла, так. Давай, закінчую, Ілюш, його. Якщо так само, то у нас буде під 60, буде 56. Дописуй його. З Настею зараз закінчимо. 8, 40. І тут четверочка. Так, Настя?
Так.
Так, віднімаємо. 8 відняти 4.
Оксана Семенівна, скільки ви сказали?
2 помножити на 28. Буде, ось воно є, 56. Підпиши його і закінчи. Визнач, скільки залишку остається. 6 відняти, і тут 44. Є, 44. Настя, це твоя. Ти можеш поділити 44 на 53? Ні. І зносити в нас уже немає чого. Відповідно, це що?
Це я Семенівна, мене знову
Остача.
Остача.
вибив.
Оце остача, 44 остача. Є, ми зрозуміли, що таке вибиває. Залишилось закінчити. 2 помножити на 28. Буде, Ілюша підхватив, зараз допише. 56.
6.
Так, 56. І визначаємо, скільки у вас остачі. Підкреслюємо 60 відняти 56. Скільки залишається?
4.
4.
4
4, відповідно, 4 – це остача.
остачі.
Я вам дякую. Я вас дуже прошу, знайдіть собі старі зошити, на яких є таблиці. Якщо ви не знаєте їх на пам'ять, покладіть їх у себе в книжку.
А. Так.
Домовились?
Так.
Угу.
Домовились, щоб таблиця була у вас на очах, якщо її немає на пам'ять. Я вам дякую. Шукаємо своє домашнє завдання. Зараз я це приберу, тому що нам не дасть перегорнути. Домашнє завдання. Шукайте в підручнику сторінка 71, номер 2. Оце не треба. Знайшли номер 2? Будиночок.
Так.
Так.
Будиночок побачили, де?
А я його... А поки ми там ще рішали, я його вже успів зробити.
Угу, так. Сфотографуєте, пришлете. Я вам дякую.
Так.
Оцініть свою роботу, оцініть себе, виставте собі оцінку. Де ми тут? Де ми? О, не гортається. Оцініть себе. Я вам дякую на сьогодні.